Коню копитами, дай всім людям знати, що вже хлопці колинецькі ідуть засівати. Та не самі ми йдемо, ще й коня ведемо, бо де нині кінь ступає, добро наступає.
Христос ся рождає! Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю, щоб родило на землі, щоб був хліб на столі, щоб водилися пернаті, і безчубка, і чубаті, щоб не знали ви біди, нехай прийдуть гаразди, щоб капуста головчата і петрушка корінчата, часник як бик, цибуля як зозуля, пшениця як рукавиця, щоб дітей була утіха, а грошей півтора міха. Христос ся рождає!
Сієм, сієм, посіваєм, з Новим роком вас вітаєм, сієм зерном ваговитим, добрим людям працьовитим, не з сівалок, а з долоні, по долівці, по ослоні, посіваєм в кожній хаті, будьте радісні й багаті, сієм густо, перехресно, на добробут людям чесним, промовляєм з кожним кроком, з новим щастям, з Новим роком! Христос ся